Мене звати Карагат, я його кузен. А це Люмена, його сестра.
Щоб ти знав, Очо, так, так і є. Арісто почалася така ж сама історія, як і у тебе. Але якщо ти знайшов друзів і сім'ю, то він знайшов лише біль і страждання.
Багато років тому Альбін, Кайто і Агапіто, з якими ви раніше стикалися, і які вже на стороні Громили, побили його. І Альбін на пам'ять вирішив зробити Арісто шрами у вигляді СС.
Як тобі таке, а? Подобається? Бачу, що тобі подобається. Хочеш ще? Воно й тобі і буде. Давай, продовжуй. Я хочу подивитися, що буде далі. Причина, чому твій кузен Арісто уже приєднався до нас, лише через те, що наш товариш Станіслав переконав його. Що ти сказав? Так, так і було.
Привет, ты должно быть той самый Аристо, о котором однажды все говорили.
Так, це я. Якісь проблеми?
У меня есть с тобой сделка. Видишь ли, мой товарищ Громила может помочь тебе изменить твою жизнь. Це станеться, якщо ти приєднаєшся до нас. Ну, що скажеш? Так значить, це були ви весь цей час. Прочь!